Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Нещодавно на закритий BetaTest викатили нову гру від WG SteelHunters. Що ж, я пограв в неї і готовий поділитися своїми враженнями від гри, яка вона є на даний момент, і те, що особисто я хотів би змінити або додати. Графіка у грі файна, прекрасні спецефекти та бої динамічні, місцями занадто. Основна ідея гри – катаклізм, після якого людство створило бойових роботів для збору неземного ресурсу, відомого як старфол. Десь я таке вже бачив. Майже у всіх іграх про космос. У руках безжальних фракцій ці страхітливі механічні велетні стали ключем до панування над обмеженими ресурсами серед руїн зеленої, але покинутої землі, як пише розробник. Я гадаю, все-таки в подальшому в кожній фракції буде більше роботів. Зараз фракцій 4, бо на теперішній момент є 6 роботів і 2 режими гри – скірміш проти ботів та PvP. Ще кілька наче було, але в мене вони були неактивні, може відкриються на більших рівнях аккаунта, хизи. І там, і там сенс однаковий – захоплювати вежі, з яких падають покращення та апається рівень вашого робота, знищувати ботів та дивитися в обидва, щоб ззаду не підкралася команда супротивника. По ходу бою покращуємо робота, відкриваємо нові скіли та знищуємо ворожі команди. Грати можна з другом в команді або до вас закине когось, хто теж грає сам. Після того, як вас знищили, в разі виживання тіммейта протягом хвилини ви повертаєтесь у бій. Заробляємо в бою всілякі монетки і прокачуємо нові навички, міняючи ефекти або покращуючи їх дію. Перший стартовий робот Razorsight в цілому прикольний, в нього є швидкострільна зброя, скіл на поновлення енергетичного щита та він може кидатися гранатами. Такий собі напівтанк, на мою думку. Другий Пропнет, і цей мені сподобався, він може викликати дрона та бити по області. Основна зброя не дуже дамажна та не надто скорострільна. Ну тут зрозуміло, це робот для битви на дистанції та в основному для асисту вашому тіммейту. І Фенріс, робопес Рога, основна зброя якийсь міномет з навісною траєкторією. Зі скілів Blink трансформується в сферу і з прокачкою в цьому стані можна ще хілитись, плюс сфера, яка працює як птур. Випускається і в польоті контролюється гравцем. Клас мені здався складнуватим, але гадаю, як розібратися, то це машина вбивства. Присутні ще 4, на яких я не пограв: робоснайпер, робомедвідь-танк, робопавук з мініганом і ще щось, але не зрозумів, що воно таке, наче хілер. В цілому гра наче непогана, погравши в бету, я з цікавістю ознайомлювався з нею десь години дві, після чого стало трохи одноманітно, але це бета, багато що буде змінено чи дороблено. А як вам SteelHunters? Пишіть у коментарях. А з вами був Дідько, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.